Ви повинні оприділитись, яка вам пара симпатизує. Перший. Після того, як ви оприділили, яка пара вам симпатизує, потім определяємо пару по оплесках. Яка получає гучніші оплеска, та залишається в нашому музикальному конкурсі, танцювальному вірніше. А хто получає тихіші оплески, значить залишає танцювальний майданчик. Ви зрозуміли, шановне панство? Починаємо перший наш музикальний конкурс танці з зірками. Танго!
Танго!
Танцюємо! Петро пішов, Кристина пішов. Юра пішов. Танго, хлопці, танго, не вальс, не полька, танго. Надю. Юра, відобрази. Опа!
Марічка, молодець.
О, але Юра віддає. Марічку, аса.
Молоде золоце моє. Своє.
Шановні пані панове, тепер ви оприділили, яка вам пара симпатизує.
По лінії, по лінії.
Оприділили. Перша пара, будь ласка, підійдіть трошки ближче до мене. Цей вусатий мужчина. Я вусатий, ви вусаті. Перша пара до мене. Юра з Марійкою, друга пара. Трошки ближче. Третя пара. Четверта пара, п'ята, де шоста?
Пішла пруту.
А що таке немає? Я де шоста не бачу? Де є? Володя, я не бачу шостої пари. Де є? Трошки ближче, щоб я бачив. Добре. Шановні гості, ви оприділили, яка пара вам симпатизує. Тепер починаємо наш музикальний конкурс на краще виконання танцю. Пішли. Готові? Вперед. Перший танець. А я, і я. Юра, що стоїш? Танцюй! Опа! Аджа, аджа.
Петро, ти що відносиш?
Він сі не подвигав, ти не дістав пальські яйці.
Петя в Індії танцює. Панство, перші пари оплески. Юра, Марійка, піднімайте руку, не вусатий. Тепер вже з цього краю перша пара. Вусатий, піднімай руку. Перші пари оплески, підтримуємо, шановні гості, цю пару. А що, вам вона не симпатизує? Такі слабі оплески. Другій парі Юра і наша Марійка. Ола! Ну вони круто відлапали. Джиммі, Джиммі, Джиммі.
Петрове,
Третя, Петрове. Петро! Петрове круто. Петя, ви ж тебе музиканти підтримають, ми ж не забув, Коруш, Єсько.
в тебе флешка.
Так, шановний мужчина з Тернопільщини, а ну, будь ласка, і Надя, і Надя. Оплески їй! Ну, слабо, слабо. П'ята пара оплески. А де шоста пара, я не бачу. Я...
Пішла в турку.
Немає шостої? Нема? Ну що, шостої пари немає?
А вже ми, ми за шосту вже говорили, давай.
Шановні гості, а хто залишає танцювальний майданчик? Як ви думаєте?
Музики.
Ні, ні, музики, ні? Яка пара залишає танцювальний майданчик? Хто? Не чую! Шановні гості, хто залишає танцювальний майданчик? Швиденько. Третя.
Перша пара, кажуть.
Ну що, шановне панство, перша пара залишає танцювальний майданчик.
Так, стали всі в круг наперед музикантів.
Дякуємо. Чотири пари в нас. Готові до слідуючого танцю? Будь ласка, настройтесь так, рекламна пауза. Пішли. Циганочка з виходом.
Циганка з виходом.
Опа!
А Марічка дає шпрайсу. А Микола виходить ще. Почекайте, і старший Будула йде. О, це так ніби з конопелі вискочив. Микола, ходи сюди. Молодець, Марічка!
Староста при студію має бути.
Петро вп'є.
Циганочка, опа, опа, опа. Але Надя Кручик дає, опа.
Але ти телепаєш всім.
Не веселі, а циганський табір! Ей, опа, молодці! Петя, ходи ближче до, до Васі, до молодих. Ходи сюди, бери.
Ти щось Петре вп'є.
До мене ні, до мене ні, бери партнершу з собою. Що ти так валиш?
Коло партнерші, коло партнерші.
Так, давай.
Що став коло молодого? Він сто грам не дає вже.
А з ким танцював?
Він забув, він забув.
Шановне панство, першій парі оплески! Петя Кручик з партнершою ослабо.
А, як із гольов, так ти пищуть.
Другій парі!
А!
Оля Маріка! Третя пара, піднесіть руку! Оба, Надя Кручик, оба!
А!
Четверта пара оплески! Хто залишає танцювальний майданчик? Перша пара чи третя? Третя! Третя залишає танцювальний майданчик. Дякую, що ви приймали участь в нашому музикальному конкурсі.
Так, дівчата встали наперед хлопців, плечми до них.
Петя пішов. Три пари залишили. Танцюємо далі.
Плечми до хлопців, не грудьми.
Володя!
Обернула Марійка. сто вісімдесят. Так, а ти що ще крутиш?
Ти собі є що? Та куди йдеш? Підеш потім вже.
Готові?
Хлопці поставили руки на бедра, бедра не лише не коло шиї. Поїхами.
Латиноамерикано, ламбада. Уї! Петя, крути бедрами.
Це так ніби бараболю підгортають.
А не той крайній десь там плужком бігає.
Петрі, це так ніби за плужком, за конем ходиш.
Але диви, як наприкає, тобі задом підкидає, а ти ні, ще там послухай.
Петя, рухай трохи бедрами, Петя. Микола, покажи йому. Черкай ногами трохи. Він так ніби вовка дістав. Петя за бедра сі тримає, може буде ліпше йшло.
Але, але Діма вишиває, хлопці, дивіться, чудеса творить. Комусь і друге дихання відкрило на весіллю.
Петро так ходить, ніби три гектари уров цього року.
Петя, ти щось нема тебе. Діма, от Діма вишиває, диви, аса. Юра, але нормально.
Ти що робиш, Юра?
Марійка і Юра, і тобто Петя перша пара.
Петя вже перший.
Та він вже, він вже мокрий, він вже, він вже.
Та що якщо руки зложиш на груди?
Перші пари оплески, перші пари. Слабо, слабо.
Та все, Петя вже йде.
Е, е, Марійка і Юра, другі пари оплески!
А?
Діма і партнерші.
Спорний. Спорний танець.
Шановне панство, ми дійшли до фіналу. Є дві пари, і ми повинні оприділити переможця. Ми готові до слідчого танцю, але такий...
Рок-н-рол. Вже починають курчі брати.
Лиши коропи куру. Аж Микола гуляє коло інструментів.
Шановні гості, перші пари оплески, будь ласка! Є. Діма і партнерство, другі пари оплески! Ну хто? Друга пара в дійсності переможниця нашого музикального конкурсу. Діма! І як, прошу пані, вас звати? Як звати? Іванка ви, так? Переможниця нашого музикального конкурсу. Підійдіть до нас, будь ласка. Молодці! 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 Староста! Староста вручає приз вам. Переможницям цього музикального конкурсу ви получаєте приз. І цей приз на річницю весілля маєте випити з нами.
З музиками.
Ні, з музиками ні. З Наталею і з Васем. Шановне панство, хто приймав участь в цьому музикальному конкурсі, ми запрошуємо на середину танцювального майданчика. Швиденько.
Це вас приз.
Хто приймав участь в цьому музикальному конкурсі, ми вдячні вам за те, що ви приймали участь в цьому музикальному конкурсі і даруємо цю пісню в дарунок вам. Всі танцюємо, шановні гості. І молодятка до танцю теж.
Я куплю Гуляю в Подмосковье
Всі гості до танцю.
и тебя приведу в этот собственный дом. Заведу голубей и с тобой, и с любовью мы посадим сирень под окном. Заведу голубей и с тобой, и с любовью мы посадим сирень под окном. А белый на пруду качает падшую звезду на том пруду, куда тебя приведу. А белый лебедь на пруду качает падшую звезду на том пруду, куда тебя приведу. А пока ни кола, ни двора, а ни сада, чтобы мог я за руку тебя привести. Угадаем с тобой, самому мне не надо наши пять номеров из шести. Угадаем с тобой, самому мне не надо наши пять номеров из шести. А белый лебедь на пруду качает падшую звезду на том пруду, куда тебя приведу. А лошадка луга, а мужик в балаклаве, что кидает шары, управляя лотом. Не сказал номера, если он паши, на которых там никогда.
Не сказал вина, если он не обманщик, показал мне да, ты показал мне да. А белые на пруду качает парусную звезду на том пруду, куда тебя приведу. А белые на пруду качает парусную звезду на том пруду, куда тебя приведу. На том пруду, куда тебя приведу.